Всім всім привіт, друзі! З вами я, Богдан Хмельницький, у Майнкрафті, і зараз я буду спати. Ви не можете зараз спати, є монстри. Та дайте мені поспати, господи! Я ніде поспати не можу, крім в цьому місці, тому що тут немає монстрів. Ні, ну чудово. Я не можу ніяк поспати собі нормально. Мені це вже набридло. Я хочу собі нормально поспати. Ну, мені завжди тепер прийдеться спати на вежі. Чудово. Мені подобається, як ми почали наше відео. Так, давайте ми заберемо сокиру, щоб потім колись вбити одного монстра, який мені там заважав спати. Ось мої ворота, де я можу їх відкривати. Так, я не розумію, який ще монстр, якщо тут в мене з'явилися коні. Ось, друзі, побачите, коні. І також в мене з'явився новий відділ, друзі. Це обозначає, що гляньте. Я тут ще зробив виживання цю стіну там в лісу, коли я там ходив, добував це дерева і ось таку доріжку, то я зробив ось це, друзі. Ви бачите, як тут гарно. Тут можна ось так ось спускатися. Тут в мене є річка, а тільки, так що в нас все добре. Давайте я вам покажу, як можна подиматися. Тут в мене є ось такий стовп, тут в мене росте, давайте приберемо, дерево, ну, ялинка. І тут ось так от можна піднятися на ось таку стіну, де можна побачити навіть все, що там знаходиться. Тут в мене є селян, який тут ходить, це рибак. Він рибачить. Я не розумію, які монстри мені заважали спати. Я ось зовсім не розумію, де всі селяни. Також я там зачинив вон ту зону ворот. Я на це витратив багато дуже дерево. Ось там, ось десь в цьому лісі, ось там. Виживання також. Я сюди витратив всі гради, щоб їх поставити. Так, тут в мене големи відпочивають. Гарного вам відпочинку. І також, друзі, як зараз місяць має, то тут в мене з'явилися рожеві квіти. Я вам кажу, я їх не ставив, вони з'явилися. Тому що вони завжди у мене з'являються якось. О, привіт, селян. Я, друзі, хочу, ну, десь тут я тут зробив ліжко, щоб, а тут я буду їх записувати, цих козаків або людей, які хочуть воювати. Так. Я хочу трішечки поїсти, давайте тут ще один раз подивимося. Тут немає... О!
Чого ж не було ще для ферми? Це ви поставили? Я вважаю, що це вони. Вони навіть луки за стрілами поставили. Давайте заберемо, трішки постріляємо. Так. О, в центр я попав, але це не можна забирати. О, вже в центр попав. Так, ще давайте ось так, в центр. В центр. Ні, не в центр, трішки вверх. Так, давайте ось так. Ні, не попав. Що ж це таке? Я не можу нормально мишкою заводити і... О, все, в центр попав і треба ось тут от попасти. Все, попав, друзі. Давайте ми його залишимо тут зі мною, щоб я мог оборонятися якось. Давайте ми його залишимо в моєму інвентарі. Їх, їх там і так п'ять залишилося. Так, ось це моя стіна. Так, нам треба подивитися, чи нікого тут немає, тому що тут хтось може бути. Так, тут я дуже погано бачу, їх можна ось так от опустити, щоб я мог бачити, і потім ось так от підняти. Так, там хтось є. Так, давайте ми вистрілимо, подивимося, куди воно прилетіло. Дуже далеко. Достатньо. Угу, так, мені треба трішки поїсти. У моєму дуже гарному місці для козаків. Це місце, друзі, тільки для козаків. Тут нікому більше не можна. Ні городським людям, нікому, тільки козакам. І ось так от в мене вона вийшла дуже гарна. Я так вважаю для вас. Тому що, ну, якщо вона не була гарна, то не було б, то я би не, не робив раді неї стільки прикрас. Я там ніяк не можу зібрати це залізо, яке там знаходиться, але мені воно дуже сильно потрібно. Щоб зробити собі, ну, не залізний меч, у мене є топор, який сильніше. Ну, хоча б якісь чоботи чи ще щось там. Давайте ми реально це зробимо, давайте ми вийдемо за пределы цієї території і накопаємо трішки земельки. Найголовне вийти нормально. Давайте ось тут от вийдемо. Так, і якщо ви знаєте, я тут ще побудував ось таку стіну разом з прапором. Але, друзі, найголовніше потім це все прибрати. Це найголовніше, тому що якщо я це не приберу, то я не буду мером. То я, якщо не приберу, я ж мер. Ну, ну я...
Ну, я, ви знаєте, Богдан Хмельницький, атаман я, я також ще... Ех, е, ну, дуже багато речей я составляюсь. Я просто не запам'ятав, як це називається. Це дуже складна назва, і я її не запам'ятав. Так, нам треба якось його зібрати. Так, ви мені дозволите, будь ласка, дякую, тому що залізо забрати — це головніше. Так, потім нам це все прийдеться прибрати. Так, тут ще є земелька. О, і щоб воно не впало. Ой, я це не можу зробити, чи не можу. Щоб воно не впало, я ось тут блок поставлю. Все, прекрасно. Добуваємо це залізо. Підождіть, а скільки його тут? Дуже мало мені цього заліза не вистачить. Треба ще за більше заліза. Так, давайте угу, ще знайдемо, але поки що нам це все треба зламати. Так, ну я не дістаю, так, дістаю. А це я можу залишити, це як скала якась, і цей блок. Так, ой, големчики, я не туди пішов, пробачте, будь ласка. І, і селян, ти тут не можеш бути, це тільки для нас, для мене. Зрозумів мене? Все, я припаркурив, треба його переплавити. Так, сюди ми заходимо та й ставимо три заліза на переплавку. Так, треба подивитися знову, чи хтось там є, чи нападає на мене хтось. Це треба завжди дивитися. Також я улучшив мою стіну, як вам вона? Ось така. Тут в мене більше місця, але тут можна впасти. І це треба бути дуже обережним. Так, друзі, я хотів в цьому відео добудувати цей міст, який зломаний. Але в мене поки що немає на, на нього матеріалів. І щоб їх добути, мені треба зламати дуже багато дерев. Ось там от половину лісу мені треба, щоб добудувати його. Тому що мені потрібно дуже багато. Мені потрібні також ліхтарики, дуже обов'язково. Е, дубові доски, і люки, і також, ну, дуже багато всього. Я це не можу просто назвати. Так, тут я також хочу це прибрати, щоб можна було бачити. Так, ну поки що нічого на кого тут немає. Так, давайте підемо сюди.
Так, треба знову поїсти, як мені вже це набридло їсти три по три часу. Ей, ти що робиш? Це ж всі, це ж моє, ти чого це? А ну геть звідси, кому сказав. Коняко, а ну геть звідси, друзі, він мене не слухає. Я кому сказав геть? А, ти хочеш вибратися? Ну не виберешся. Селян, а ти тут що робиш? Вийшов нарешті. Так, треба додому піти, тому що я гетьман цього поселення. А мене ніхто не хоче слухатися, мене ніхто не вважає. Тоді, якщо б мене б уважали, я тут усяко подумав, щоб ні-, ніхто нічого не бачив, щоб мене вважали люди, мене слухалися, мені треба, ну, ви знаєте що. Ви бачите, що в мене в руках? Ось це мені треба і зробити. Я, ви догадуєтесь, догадуєтесь, потім побачите в іншому відео. В іншому відео я добудую міст і побачите, що я зроблю з тими, хто мене не буде слухатися. Так, я хочу вийти на вулицю, на свободу, нарешті вже. Так, підожди, тут ще одна кнопка була. Де кнопка мацьопка? А, вже є. Ні, ну вже вечір. Ой. Ну, чудовий день пройшов сьогодні. І дві кнопки ой, я втратив. Давайте сюди це покладемо. Так, в мене є берізка, мені вона вже не потрібна. Так, я ж забув, навіщо мене виходити, якщо я там в своєму будинку спати не можу? Також, однако, давайте ми заліземо на весь на цей етаж і подивимося, як тут все. Ну, тут все добре. Я зараз туди стрільну. Ого, куди полетіла. Коли там будуть люди, я буду луки запускати в них. А зараз будемо спати. На добраніч, якщо у вас ніч зараз. Я вважаю, що у, у вас зараз не ніч, у вас зараз дев'ятнадцять п'ятдесят перша. Ну, це, це не це година, щоб ви знали. сім п'ятдесят один. Тому що сімнадцять це п'ятдесят, це сім, я, а п'ятдесят один це п'ятдесят один. На чого не змінюється. Так, ну, я витрачаю ці стріли, щоб трішки постріляти. Ой, я взяв топор. Так, ну тут я ем, замість лікарні я, я поставив кімната воєнних. Тобто вони тут можуть спати. Навіщо мені лікарня? Якщо поранений, і якщо він чувствує, що він вже помре, то помре. Що мені ще робити? Його нічого не спасе, якщо він буде себе відчувати, що він вже помре. І що я зроблю? Так що ставте лайк, підписуйтесь на канал, якщо вам сподобалося, і всім бувайте!